Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона МАНГІ. Сьогодні в нашій рубриці Поетична сторінка» вірш, який написала слухачка з Вінницької області НІ Упусті свой шанс. Не упусти свой шанс в земной свой век. Бог отдал Сына, спаса на распятие. Ты только упади в Его объятия, ведь Богу дорог каждый человек. Не упусти свой шанс в короткий век. Возмездие за каждый грех твой — смерть. Начало ада за его порогом. Ты грешник падший, жалкий перед Богом, и за грехи ты должен умереть возмездие за всякий грех есть смерть. Воскресший спас, спасение окно, творенью Бога, отроком Адама. Нас всех в грехах родила Ева, мама. При жизни возродиться нам дано. Живой Христос, рождение окно. Он кровью крестной души искупил. Дверь к Богу приоткрыл через распятие. За грех мирской стал жертвенную платой, спасение дорогой ценой купил. Бог кровью сына души искупил. Жизнь вечную Бог приготовил в дар, лишь покорись всецело Божьей воле, лишь сердце принеси Христу в покоре слезой соленой на Его алтарь. Жизнь вечную Бог приготовил в дар слезой соленой ноги о России. Любовь его и милость велики, Христовой кровью смоются грехи. Бог все простит, лишь только попроси, слезой соленой ноги о России. Я думала, как многие, как ты, что смерть — небытие, гниение тела. Мне Библия глаза открыть успела. Есть мир иной за гробом суеты. Задумайся, мой друг, об этом ты. Бог милосердие, истина, любовь. Закроются навеки врата ада. Твой грех прощенный, в небо не преграда. Он к древу пригвожден, где сына кровь. Бог милосердие, истина, любовь. Мне Библия открыла чудеса. Душа живая, тело покидая, при жизни с Богом мир приобретая стремиться к свету, к Богу в небеса. Нам Библия открыла чудеса. Читай, осмысли, веруй и молись. Но чтоб спастись, ты приложи усилие. Берется Царство Божье ныне силой. За гробом начинается лишь жизнь. Читай, осмысли, веруй и молись. Несокрушимо слово, как скала. Но чтоб спастись, поверить слову надо. По вере в небе ждет тебя награда. Где вера есть, там добрые дела. Несокрушимо слово, как скала. Не упусти свой шанс в земной свой век. Бог отдал сына, спаса на распятие. Ты только упади в его объятия. Ведь Богу дорог каждый человек. Не упусти свой шанс в короткий век. Зараз ласкаво прошу до слова Божого. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Отець наш небесний, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Йова. Минулого разу ми слухали відповідь Йова Білдаду. Тепер ми знайомимося з останнім з друзів Йова, його звуть Цофар. Він легаліст. Він цілком вірно припускає, що Бог діє у відповідності з законами, але з цього він робить висновок, що йому цофарові відомо, що Бог зробить у даних обставинах. Софар відрізняється від традиціоналіста Білдада. Білдад стверджує, що ми можемо оглянутися назад у минуле і навчитися у нього. Він претендує на науковість. Він схожий на вчених, які показують нам уламок скелі, і роблять вигляд, ніби їм відомо, скільки років нашій землі. Софар також удає себе вченого, але він робить наголос на законах якби він жив сьогодні, то, мабуть, був би атеїстом, його філософія полягає в тому, що Всесвіт керується законами. Цілком очевидно, що для того, щоб закон існував. Потрібен той, хто цей закон створив. Як би там не було, Цофар стверджує, що матеріальний Всесвіт керується законами. Цофар це тип людини, яких ми називаємо всезнайками. Він удає, що має відповіді на всі питання, він голос легалізму, він говорить, що Бог діє у відповідності з законами і ніколи не переходить межі цих законів. Очевидно, Софар найстарший з товаришів Йова, і він говорить з категоричністю, яка ще більша за грубий догматизм білдада. Отож читаємо перший та другий вірш з одинадцятої глави книги Йова і заговорив на Аматянин Софар та й сказав, чи має зостатись без відповіді безліч слів, і хіба язика та людина невинною буде? Він стверджує, що йов намагається прикрити свій гріх словами, йов намагався пояснити своїм друзям, що людина в його становищі, людина, що терпить такі страждання, не буде ліцемірити. Софар ігнорує його слова і стверджує, що йов просто намагається вийти сухим з води, маніпулюючи словами. До речі, дехто з адвокатів у наших судах. Таким чином виграють справи, іноді перемагає не справедливість, а адвокат, який краще вміє маніпулювати словами. Проте про Йова цього сказати не можна. Читаємо третій вірш Чи може замовчать твої теревені, і не буде кому засоромити тебе? Цофар йде на крок далі він звинувачує Йова у брехні. Чи може замовчать твої теревені? Англійський переклад брехні. Він звинувачує Йова у лицемірстві, у брехливості. Він ще грубіший за білдада. Білдад назвав Йова лицеміром, проте брехуном не називав. Тепер Софар прибирає вигляд благочестя і заявляє, що йому відомо все про Бога. Він вважає, що знає напевне. Як Бог поведеться у тій чи іншій ситуації? Звичайно, тільки він цофар настільки наближений до Бога, йову до нього далеко, він не знає, чому Бог вчинив саме так, а не інакше. Тож цофар збирається повчати Йова і сказати йому те, що він вважає абсолютною істиною, словом, що йде від Бога. Читаємо четвертий та п'ятий вірші Ось говориш ти, чисте моє міркування, і я чистий в очах твоїх Боже. О, коли б говорити став Бог і відкрив свої уста до тебе. Оскільки Бог не заговорив, софар говоритиме від Його імені. Недавно я отримав дуже сердитого листа якийсь чоловік докоряв мені за мої погляди. Називав мене неосвіченою, догматичною людиною, що не має духовного бачення. Далі він почав повчати мене, викладаючи свою точку зору. Закінчив він словами побачимо, чи послухайтесь ви голосу Духа Святого. Правда, цікаво. Цей чоловік вважав себе голосом Духа Святого, якби я не послухав його. Це б означало, що я не послухався Бога. Читаючи цього листа, я зрозумів, що цей чоловік, сам того не усвідомлюючи, робив те, у чому звинувачував мене. Давайте припустимо, що він насправді мав якусь інформацію недоступну мені, але він викладав цю інформацію у формі, яку аж ніяк не можна було назвати корисною для мене сказати по правді. Його лист нічого мені не дав і потрапив у круглу папку, тобто у кошика для сміття. Я кинув його туди, тому що цей лист нічого мені не дав. Мені здається, й Цофару не було чого сказати Йов. Послухайте шостий вірш і представив тобі таємниці примудрости, бо вони, як ті чуда роздумування, і знай. Вимагає Бог менше від тебе, ніж провини твої того варті. Навряд чи ці слова заспокоїли Йова. Софар каже, що Йов отримав менш як половину того, що заслужив, це досить категоричне твердження. Софар каже, що Йов так страждає тому, що він ще гірший, ніж уявляють його друзі. Не дуже велика втіха для людини у становищі Йова. Ми повинні пам'ятати про те, що Йов тяжко хвора людина і страждає від нестерпного болю. Він готовий померти у будь-яку хвилину і чекає смерті з надією. Сьомий вірш, чи ти Божу глибінь дослідиш, чи знаєш ти аж до кінця всемогутнього? Це прекрасне, глибоке твердження, але хто цього не знає? Пізніше його відповість йому, що це відомо всім ніхто не може відкрити для себе Бога, Бог виявляє себе сам, все, що ми можемо знати про Бога, це лише те, що Він захоче нам відкрити. Я прийшов до висновку, що Бог відкрив нам дуже мало про себе, але навіть те, що ми знаємо, сповнює нас шанобою і благоговінням. І ми починаємо розуміти, чому він не відкрив нам більше? Ви не знайдете Бога, якщо ви рушите шукати Його, як Колумб шукав невідомих земель. Ви не знайдете Бога, якщо полетите в космос на спутнику. Я пригадую, як росіяни у ранні дні дослідження космосу писали в своїх газетах, що оскільки їхні космонавти не знайшли Бога, значить, Бога немає. Ми можемо запускати у космос ракети і спутники, але вони не знайдуть Бога. Це абсурд. Людина не може знайти Бога, дивлячись у мікроскоп чи телескоп Бог повинен сам відкритися людині. Те, що говорить цофар, глибока істина, але в ній немає нічого нового для Йова. Читаємо восьмий та дев'ятий вірші вона вища від неба. Що зможеш зробити? І глибше вона за Шеол, як пізнаєш її, її міра довше за землю і ширша за море вона. Ця блискуча промова про Бога чудова, проте вона не має нічого спільного з потребами Йова. Читаємо далі якщо він перейде і замкне щось і згромадить, то хто заборонить йому? Бо він знає нікчемності людські та бачить насилля, і він не догляне. «Тож людина порожня мудрішає, хоч народжується, як те дике осля. Звичайно, він говорить тут не про себе, а про Йова. Він вважає себе наймудрішим за всіх. Читаємо далі якщо ти зміцниш своє серце і свої руки до нього простягнеш, якщо є беззаконня в руці твоїй, то проженити його і кривда в наметах твоїх нехай не пробуває. Він знову натякує на те, що йов щось приховує, що в його житті є якийсь таємний гріх. Всі ці три товариша Йова вважають, що він щось приховує, сам Йов не бачить у собі нічого такого, що він має відкинути як беззаконня, хоч, як ми побачимо пізніше, йому було що відкинути. Далі читаємо «Тож тоді ти підіймеш обличчя невинне своє. І будеш міцний, і не будеш боятись. Ти забудеш страждання, про них будеш згадувати, як про воду, яка пропливла. Від півдня повстане життя, а темрява буде як ранок. Софар говорить якщо ти позбавишся гріха, який є у твоєму житті, Бог почує тебе і відповість на твої молитви, і відновить тебе. Двадцятий вірш а очі безбожних минуться і згине притулок у них, а їхня надія то стогін душі. На закінчення він каже до Йова настане час, коли Бог судитиме тебе, якщо ти не зізнаєшся у своїх прихованих гріхах. Він передрікає, що Бог повністю безповоротно осудить Йова. Це завершення мови цофара. Яка насправді була нападом на Йова, всі три товариша, так би мовити, вже сказали все, що мали сказати, тепер Йов відповість їм, і його промова буде однією з найдовших у цій книзі. Ця довга відповідь Йова завершення першого раунду переговорів. Ми пам'ятаємо, що у дні Йова люди захоплювалися інтелектуальними поєдинками, боротьбою двох думок. Сьогодні ми насолоджуємося вже не боротьбою інтелектів, а боротьбою м'язів. Читаємо перший та другий вірші 12 глави. А йов відповів та й сказав Справді, то ж ви тільки люди, і мудрість із вами помре. Це досить влучне, саркастичне зауваження. Йов говорить, Ви гадаєте, що знаєте відповіді на всі запитання, але ви. Смертні люди, і ваша мудрість помре разом з вами. Вони говорили з Йовом так, ніби він був нерозумною людиною, а вони всезнаючими мудрецями. Читаємо третій вірш із 12 глави «Та ж і я маю розум, як ви, я не нижчий від вас. Йов знає стільки ж, скільки вони. Проблема в тому, що в усіх своїх промовах. Вони не торкнулися конкретної ситуації, що склалася. У мові друзів Йова є одна спільна риса, на яку я хочу звернути вашу увагу. Замість того, щоб спонукати Йова дослідити свою душу, вони пробуджують у ньому дух суперечності, бажання захистити себе. Іншими словами, вони нападають на нього і змушують його захищатися. Вони не ведуть мову про Бога, про Його милосердя, благодать. Їм відомий тільки Бог, Творець закону. Проте Бог, творець не тільки закону, а й милосердя і благодаті. Друзі Йова говорили про традиції і про закони, але забули сказати про істину. Коли вони висунули свої звинувачення проти Йова, він змушений захищатися і довести свою невинність. Йов почав виправдовуватися, але він виправдовував не Бога, а самого себе. Досі з його слів видно, що він гадає, ніби Бог помиляється і що він чинить несправедливо. Багато людей у наші дні дотримуються такої точки зору, навіть називаючи себе християнами. Друзі Йова. Повинні були переконати його, що він мусить звинувачувати не Бога, а себе. Бог записав у Слові своєму цей діалог для того, щоб ми зрозуміли цю істину. Слова Йова це доказ того, який далекий він був від істинної приниженості духу і смирення, викликаного усвідомленням величі Господа. Є сьогодні немало християн. Які вихваляються своїми досягненнями тим, ким вони є, що вони зробили і як багато віддали. Схоже, що Бог тільки приймає їхні дари, а вони тільки дарують йому, нічого не одержуючи. Схоже, вони вважають себе вищими за Бога. Друже мій, ми не є справжніми свідками Христа, незалежно від того, скількох чоловік ви схопили за Гудзика. І розповіли про Бога, якщо ми не усвідомимо, що ми приречені грішники, і що вся слава і хвала належить не нам, а Богу, це величезний урок всім нам, і цього нас вчить книга Йова. Читаємо далі про мову Йова в четвертому та п'ятому вірші. Посміховищем став я для друга свого. Я що кликав до Бога, і Він мені відповідав. Посміховищем став справедливий, невинний, нещасливцю погорда, на думку спокійного, приготовлена для спотикання ноги. Йов тяжко хворий, але незважаючи на свою хворобу, він захищається він каже своїм друзям, Ви почуваєтеся добре і вважаєте за потрібне радити мені, але я спіткнувся, я падаю. І ви нічим не втішили мене. У решті глави Йов говорить, що його друзі не мають тієї надзвичайної мудрості, на яку вони претендують вони не єдині, в кого є якісь знання про Бога. Йов також знає, що Бог має силу втручатися в справи людей. Тепер Йов говорить з гіркотою і сарказмом його друзі не змогли допомогти йому. І він звертається безпосередньо до Бога. Читаємо перший та другий вірші, із тринадцятої глави. Ось, усе оце бачило око моє, чуло ухо моє, та й усе зауважило. Як знаєте ви, знаю й я. Я не нижчий від вас. Йову відомі усі істини, про які говорили його друзі. Вони не сказали йому нічого нового, нічого такого, чого він не знав би. Проте їхні слова не допомогли йому. Читаємо третій вірш із тринадцятої глави. І я говоритиму до Всемогутнього і переконувати хочу Бога. Йов хоче, минаючи своїх друзів, звернутися безпосередньо до Бога. Якби тільки хтось міг заступитися за нього, він хоче сперечатися з Богом. На жаль, Ніхто не зміг розповісти йому про милосердя Боже, про його благодать, про те, як Бог хоче допомогти йому. Читаємо четвертий вірш Та неправду куєте тут ви, лікарі не путящі. Ви всі. Він каже, що його друзі не змогли поставити йому правильний діагноз, не змогли допомогти йому. Вони подібні до лікаря, який, оглянувши пацієнта з діабетом, Каже, що його можна вилікувати, якщо вирізати йому легені. Вони зовсім нічого не зрозуміли. П'ятий вірш. О коли б ви насправді мовчали, то вам це за мудрість було б. Він говорить, що для них найкраще було б помовчати. Тоді вони видалися б розумнішими, ніж тоді, коли вони балакали. Послухайте переконань моїх, і вислухайте заперечення уст моїх. Чи будете ви говорити неправду про Бога, чи будете ви говорити оману про нього? Йов відбиває напади своїх товаришів. Він каже, що коли вони звинувачують його у жахливих гріхах і кажуть, що це осуд Божий, вони тим самим говорять неправду про Господа, вони не свідчать від імені Божого. Йов розуміє це». Вони могли б допомогти йому, якби примусили його подивитися на себе, такого, яким він насправді був. Замість цього вони нападають на нього, і він змушений захищатися, і він робить це вдало. Читаємо восьмий та десятий вірші чи будете ви уважати на нього, чи за Бога напрю постаєте? Чи добре, що вас він дослідить? Чи як з людини сміються? Так будете ви насміхатися з нього. Насправді Він вас покарає, якщо будете ви потурати таємно особі. Йов каже, що Бог покарає їх за те, що вони говорять нібито від його імені? Чи ж велич його не настрашує вас і не нападає на вас його страх? Ваші нагадування це прислів'я із попелу, ваші башти це глиняні башти? Мовчіть передо мною. А я говоритиму, і нехай що будь прийде на мене, нащо дерти я своє тіло зубами своїми, а душу свою покладу в свою руку, незважаючи ні на що, віра йова незворушна. Він витримав напади своїх товаришів, які були насправді чужими йому, як ми побачимо. І п'ятнадцятий вірш: Ось він мене вб'є, і я надії не матиму. Але перед обличчям його про дороги свої сперечатися буду. Про те, як розвиватимуться далі події, ми взнаємо з нашої наступної радіопередачі. Я думаю, ви надто зацікавлені в тому, щоб почути відповідь Бога на запитання Йова, тому що те, що стосувалося життя Йова, часто стосується і кожного із нас, і в такому випадку варто знати не те, що люди говорять про нас. А те, що говорить і думає про нас Господь, до нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі. Сиг мозна! славы и души. Дорогий радіослухачу, час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового Радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик, ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.